Я пам'ятаю, як кілька років тому я робив огляд на перший Galaxy Fold. Тоді це була неймовірна дивина та ноу-хау. Майже планшет, що складається навпіл і перетворюється на потужний смартфон. З таким гаджетом його власник отримував фантастичні можливості та заздрісні погляди оточуючих, адже придбати собі такий пристрій міг далеко не кожен. Звісно, прогрес не стоїть на місці, і зараз моделі смартфонів, що складаються, є в асортименті багатьох виробників. Чи здатен новий Fold п'ять конкурувати з ними, та чи вдалося мені хоча б до чогось у ньому прискіпатись, дізнайтеся в цьому відео. Але для початку прошу вас підписатися на цей канал і активувати сповіщення, натиснувши на дзвіночок. Готово? Ну тоді починаємо. Перш ніж ми заглибимося в технічні деталі, давайте подивимося на дизайн Samsung Galaxy Fold п'ять. Головною його відмінністю від попередника є новий шарнір, який не тільки має більший запас міцності та ресурсу закривання та відкривання. Зміна цієї деталі на більш досконалу дозволяє позбутися проміжку між двома половинками смартфону. Тепер він складається максимально щільно, завдяки чому всередину не потрапляє пил, бруд і всілякі дрібні частинки. Це, безумовно, позитивно впливає на довговічність і загальноестетичний вигляд пристрою. Звісно, п'ятий Fold захищений від впливу вологи, проте його слід берегти від піску, падінь та занадто інтенсивного фізичного впливу, адже все це може фатально пошкодити рухомий механізм або внутрішній гнучкий екран. В цьому плані смартфон лишився так само вразливим, як і чотири покоління тому. Щодо візуального враження, то, на мій погляд, виглядає новий Fold елегантно. У складеному стані він не набагато товщий за звичайні, звичайні смартфони. Він зручно лежить в руці, гарний як у фірмовому чохлі, так і повністю оголений. Звісно, користувачі обирають флагмани не лише за зовнішністю, основними критеріями є технічні характеристики та функціональність, особливо параметри екрану. Вже багато років компанія Samsung є лідером у виробництві суперякісних дисплеїв, якими оснащують не лише портативні пристрої цього бренду, але й величезні телевізори та монітори. В п'ятому Galaxy Fold екранів аж два, і про кожен з них є що розповісти. Основним вважається внутрішній гнучкий дисплей. Його діагональ становить сім цілих шість десятих дюйма з роздільною здатністю к'ю ікс ді ей плюс.
Технологія Dynamic AMOLED два ікс забезпечує чудову якість зображення та яскраві кольори. Максимальна частота оновлення досягає сто двадцять герц. Завдяки цьому рухи в екшн-сценах фільму або файтингів у іграх на екрані відображаються плавними та динамічними. В місці згину екрану помітна зморшка, та й взагалі, якщо глянути під кутом, то можна помітити, що весь дисплей трішечки нерівний. Видно все це візуально, але ну, не відчувається на дотик, ну, окрім самого згину. Під час гри або перегляду відео нерівність дисплею жодним чином не заважають і не відволікають, ну, принаймні мене. Звісно, основний екран набагато більш функціональний, ніж у звичайних моноблочних пристроях. Його можна використовувати повністю розгорнувши або в напівскладеному стані. В останньому випадку нижня частина перетворюється в сенсорну панель управління та вводу інформації. Також таке позиціонування комфортне для відеодзвінків і мітингів, а також онлайн-трансляцій. Просто ставиш фолд на стіл, ну або іншу рівну поверхню, налаштовуєш кут нахилу і готово. Ось так знімає фронтальна камера, у складеному стані телефон знаходиться, тобто в мене ось тут внизу панель керування, а згори я бачу себе. Тут ми можемо щось писати, тут всіх бачити. Особисто мені сподобалося, як інженерам вдалося приховати під дисплеєм фронтальну камеру. Коли екран активний, то її взагалі майже непомітно. Додатковий дисплей розміром шість цілих дві десятих дюйма на передній панелі забезпечує зручний доступ до смартфона у складеному стані. Він такий же яскравий, барвистий і чіткий, дещо вужчий, ніж в класичних смартфонах. Проте це не заважає його використовувати для перегляду відео, ігор, комунікації та іншого. Про камеру багато розповідати не хочу, адже її технічні параметри, ну, залишилися такими самими, як і у попередніх моделях. Мій власний досвід її використання, звісно, позитивний. Фотки та відео виходять чіткі та максимально гарні. Також тут відмінна оптична стабілізація. Працює вона ідеально, роблячи всі рухи під час зйомки відео плавними. Ще одна важлива особливість – камера здатна записувати відео в форматі ю ейч ді вісім ка. Це найбільший і найсучасніший формат контенту, а отже, власник нового фолду матиме змогу зафільмувати важливі для нього моменти з вражаючою чіткістю.
На додачу смартфон підтримує роботу S Pen. Це значно спрощує та прискорює обробку зображень в графічних редакторах. Звісно, Samsung Galaxy Fold п'ять не був би флагманом, якби його не оснастили потужним і сучасним процесором Snapdragon вісім другого покоління. Має вісім ядер з тактовою частотою три цілих тридцять шість гігагерца, два і вісім та два гігагерци. Це означає, що він без проблем впорається з будь-якими завданнями, включаючи ігри та багатозадачність. Оперативної пам'яті тут дванадцять гігабайтів, а для збереження файлів і встановлення додатків доступно майже п'ятсот дванадцять гігабайтів. Хоч для України поки це ще не актуально, проте Fold п'ять підтримує п'ять джі мережі, У-у-у! Що дозволяють користуватися найшвидшим інтернетом у місцях, де є відповідне покриття. Також є підтримка Wi-Fi шість та ен еф сі для безконтактних платежів. Акумулятор потужністю чотири тисячі чотириста міліампер годин, власне такий самий, як і в попередніх моделях, вистачає його приблизно на добу. Ну або менше, якщо активно користуватися смартфоном. Оце, власне, і все, що вам потрібно знати про новий Samsung Galaxy Fold п'ять. Як бачите, змін небагато, проте вони доволі істотні. Головне – це шарнір, який став надійнішим, зник проміжок між двома частинами смартфону. Також тут встановлено найпотужніший сучасний процесор, завдяки чому п'ятий Fold працює швидко та економніше споживає заряд акумулятора. Вартість свіжої моделі загалом все так само лишається доступною далеко не всім користувачам. Проте, якщо ви маєте можливість придбати собі флагманський смартфон і хочете саме такий, щоб розкладався, то Galaxy Fold п'ять буде ідеальним вибором. В описі до відео лишаю вам посилання на сайт, де ви зможете дізнатися актуальну вартість і детальні характеристики цього пристрою. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, па-па. І, як завжди, па-па!